Ось подивіться, готові апартаменти, квартири, які можна повністю прийняти і відпочивати. В місті ГазіПаша, це Аланія, в унікальному інстаграмному районі, як його називають, тому що тут кожна природна ділянка, вона безцінна. Дуже багато всього, що можна подивитися, і голуба лагуна, і кору, і печери, і селінуси. Можна просто кожного дня ходити до нового пляжу. Є там просто три пляжі в місті ГазіПаша, пляж біля аеропорту, який так і називається, пляж аеропорту, пляж Селінос, дикий пляж Білого піску і пляж в Голубій лагуні. Чому класно? Тому що це спокійний район, тому що це найближче комплекс Guven, який ви зараз бачите, він знаходиться найближче до моря. В апартаментах є все необхідне для проживання, починаючи від чарочки, ложечки і закінчуючи прасками, шафами, <laughs> ліжками. Абсолютно, абсолютно все до дрібниць, до ложечки для взуття, до тапочок, все продумано для кожного з нас. Апартаментний відпочинок, він просто унікальний і в ньому дуже багато переваг в порівнянні з готельним відпочинком. І про це все можу розказати кожному з вас в деталях по телефону. Звертайтеся, буду рада допомогти. Ось так ми вибирали собі квартирку. От нам показали перший, другий, третій етаж. Зараз ми вже з вами підійшли до ринків ГазіПаша. Ну, звичайно, це сота частина того, що там є, але хочеться сказати одне, що всі продукти дуже свіжі, всі просто з грядочки, просто з землі вирощені власноруч в своїх садах, в своїх грядочках, всі надзвичайно смачні і в порівнянні з цінами, які є в нашій Україні, ціни в Туреччині дуже доступні і дешеві.
Ця вранішня краса Газіпаші, вона просто зачаровує.
Природа безмежно гарна.
Ця нетронута природа, пташки, море.
Це просто казка. І таке повітря біля моря. Ну супер.
Найяскравіші заходи сонця, чарівні світанки, саме найвишуканіші сонячні фрагменти можна побачити і відчути на собі в місті ГазіПаша і повністю перезавантажитися. Перезавантажитися від стресів, перезавантажитися від фізичного навантаження і налаштуватися на позитив, чого так не вистачає у нашому житті.
Доброго дня всім! Зараз зроблю вам коротенький огляд нашої квартирки. Вона маленька. Дві кімнатки, хоча фактично це одна якби студія, але кухня, де хазяєчка пасочки готує, де вже яєчки, крашеночки готові, котлетки, два дивана розкладних, спальня. Така велике ліжко, віконечко, ванна кімната. Ну, тут за нас позаботились, все фени, утюги, все покупляли, все новеньке, гарненьке. Так, двері прикрию. Ось такі вигляди. На гору. Басейн, ну він ще трошечки ж недоустроєний, але з 1 травня а все буде хорошо. І зараз пришлю море.
Скажу до побачення моїй лагуні. Дякую тобі за все. Обов'язково через якийсь проміжок часу я приїду до тебе.